Коли прийшов Ісус у Єрихон, то прийшли до нього книжники і фарисеї, котрі вже змучилися бути обличаємі ним. І вони задумали його знищити. Ну як знищити? Оскільки у багачів подконтрольна преса, то вони через пресу вирішили убити праведника клеветою. Но для того треба було спровокувати. І подошли такі провокатори, сказали: яку то властю то робиш, що ізганяєш із храма торговців наших, наших банкірів не поважаєш, міняльщиків наших не поважаєш, не поважаєш наших торгашів, і ти їх виганяєш вон. Звідки в тебе така влада? Тоді Господь не дає їм відповідь. Дивний момент. На питання не відповідає. Но дає друге їм питання. Давайте я вам дам питання. Крещення Іоанново, котроє звершилося, звідки було? З неба или від землі? Так от книжники, фарисеї, саддукеї і вся програма или пропаганда, или машина пропаганди, як тоді, так сьогодні, одинаково мислять. Якщо сказати, що Іоанн Креститель простий був реформатор, то народ би побив їх. Якщо сказати, що Іоанн Креститель од неба, тут попали би в ловушку. І сказав би тоді Ісус книжникам фарисеям: Іоанн Креститель мене представив Месією. Почому ви не слухаєте Іоанна? І рішили зробити лукавий ход. Не знаємо, кажуть книжники і фарисеї, звідки Іоанн. Це у практиці юриспруденції називається патова ситуація. Чоловік, котрому не платять пенсію, приходить до влади і каже: ви мені пенсію не платите. А вони йому кажуть: ну ти не любиш батьківщину, а значить тобі пенсію не треба. Но він каже: люблю чи не люблю, є закон. І тоді чиновники на заяву чоловіка не відповідають ні да, ні ні. І таку патову ситуацію держать довго, а чоловік пенсію не получає. Маса людей сидить у тюрмі, іноді по три, по п'ять років ні за що. І без судових рішень. Просто підтягують, оттягують, бо нема за що судити, а уже випустити неможливо, бо вже треба судді відповідати, почому ти став палачом простих мирних громадян. І от в результаті прийом заніміти, не відповідати, мовчати. От такий прийом примінили і проти Ісуса.
Но тоді Ісус їм чітко сказав: ну раз ви такі лукаві, хитрі, двоєдушні, і я вам нічого не скажу, якою властю і все я роблю, і їх відогнав. Тут важливо ще розуміти тот момент, що якщо би у Ісуса не було божественної мудрості, дуже би легко могли його спровокувати. Помнім, як йому предлагали давати подать чи не давати. Якщо би сказав «давайте», тоді би всі газети писали: це чули сте, Ісус не відчуває болі народа під великими налогами. Сказав би не платіть, ті ж самі газети будуть писати, це чули сте. Він підриває основу державності. Тобто люба відповідь Ісуса була проти Нього. Так і сьогодні маса людей терплять лем за то судове переслідування, заговорили. Треба було мовчати. А вони сказали, ми чесні громадяни, а ви пишете проти нас хоч що. Так от це вже є в Україні злочином. Если сильні мира сего об'явили тебе ворогом, шпіоном, ти маєш соглашатися з цим. Если ні, тогда тебе будуть судити. Вот почему ми кажемо сьогодні, Господи, взирая на подвиг Іоанна Крестителя, котрий видержав у всьому світі таку силу і мудрость, і своє, свою місію виконав, представивши Ісуса як Месію, то заставляло всіх людей слухати Месію, як і Отець Небесний голосом казав: «Се є Син мой, возлюблений, в ньому моє благоволення, Його слухайте». А книжники, фарисеї, саддукеї і прочії тогдашні священники і первосвященники не послухали. Ми сьогодні просимо Господа так, як і Йоанн нині передає слово Христа. Я єсмь дверь, мною хто войдет, тот спасеться. Войдет і вийде, і пажить обрящет. А Псалом двадцять другий. Господь мій пастир, пастир Господь так пасет мене, як пастир, так мене поважає, любить, создає мені комфортні условия для спасіння. Поженет мене всі дні живота моєго, поженет, значить, наганяє, як ми женемо в поле тваринки, так і Бог ціле все життя, каже псалмопевець, жене нас, поженет нас во вся дні живота його, куди? В дом Господній, щоб нам вселитися в дом Господній на довготу дней. Поэтому Кожного з нас, християн, судьба така, що ми видимо, як Бог через все життя повертає нас на путь до храма, до Церкви Христової. А на путі до церкви ми зобов'язані упізнати канонічну церкву, а не ложну. Бо якщо хворого на апендицит повезуть не у лікарню настоящу, а між п'яниць у якийсь там подвал, йому ніхто не поможе. Но тільки тоді, коли ми попадаємо в канонічну церкву, де є істинний Христос, врач душі тілес, ми тут діти Божі, котрі виліковуються покаянням, духовним возрастанням, а у вічності в'єдно з нинішніми святими, Полієвктом із святителем Філіпом, а також унікальним святим преподобним Іоанном Київським, котрий дожив до вище сто років і був унікальний духовний наставник. Лиш таких приймає приклад, їхні подсказки і благословення сприймає, будемо духовно возростати тут на землі, а у вічності в'єдно зо святими стати наслідниками по милості Божої, Царства Божого. Амінь.